Я навіть не знаю, з чого почати, коли ми говоримо про плани, тому що начебто війна, але за останній рік ми з командою зробили 3 колекції, ми зробили з командою колаборації, ще більше місця, ще більше людей, нові робочі місця. Для мене дуже важливо показувати приклад команді, що ми не зупиняємось, що ми йдемо вперед. Ви знаєте, така місія у патріотичних кросівок і в цього дропу, вона достатньо широка, тому що війна в нас довга, і коли на початку ми просто казали про медикаменти, ми говорили про те, що потрібно якісь вап-апарати для лікарень, форма для жінок військових. І воно сипалось постійно кожен місяць, і кажу, довіряємо, довіряємо, перечисляємо, ще хто, довіряємо цьому фонду, довіряємо, перевірили, перевірили, перечисляємо. Потім з'явилася наступна історія – діти, жінки. Насправді стільки всього, в мене все є в телефоні, потрібно, я можу перераховувати і перераховувати. І попереду ще в нас шумаркет, котрий відбувається в нас щороку. Тут у дворі збирається багато людей, і всі кошти направити в Superhuman Center для допомоги одній суперлюдині, яка боролася за нашу країну. Так, в цьому році в колекції The Cloth, як ви бачите, з'явились такі помітні етнічні мотиви. Якщо придивитись, багато елементів таких аутентичних, літніх, скажімо так, глечиків, які я збирала по всій Україні. Вони якимось з них 30 років, якимось з них там 50-60 років. Я цю колекцію почала збирати ще до війни для свого нового будинку. Мені вони настільки сподобались, що я почала робити ось такі маленькі прототипи. Потім я коли подивилася, зрозуміла, що я хочу ці глечики мати на тканині в принтах. Але народжувалося це все спонтанно і ось такими діляночками. Там ідея, там ідея. Ну, взагалі важливо сказати, що вся колекція створювалась минулим літом під час таких активних обстрілів. Постійно тобі казали, буде блекаут, буде дуже холодно, буде дуже темно. А я потім думала, Боже, а буде наступне літо, і буде наступна весна. І я сподіваюся, що війна закінчиться, і люди вдягнуть ці красиві сарафани і сукні з глечиками, і це будуть сукні до перемоги. Так, ще перемога не сталася, але вона дуже близько. Багато жінок пишуть, що Катя, ви знаєте, я придбала цю сукню, вона в мене вже є, і я дуже хочу її вдягнути саме на перемогу. Ви розумієте, що одяг, ну це можна сказати, ну що це одяг, це ж не зброя. Ні, це теж зброя, але це іміджева зброя країни. Мені дуже приємно, наприклад, спостерігати за образами нашої першої леді. Я думаю, що вся країна дивиться і думає, яка в нас достойна перша леді.
Не голосно, але дуже коректно, з протоколом, але водночас стильно і сучасно вона вдягнута. Якщо ти зовні через моду, через деталі можеш підкреслити свою індивідуальність, я ж кажу, до того моменту ще коли ти почав говорити, а вже твій зовнішній вигляд, твій погляд вже дав людині багато інформації. Мене дуже надихає моє кохання, і з якою мені дуже, ну не те, що легко, мені не так складно йти крізь війну, тому що я постійно відчуваю, що про мене дбають, що я не одна. Мені, мабуть, пощастило в цьому житті, тому що займаюся насправді дуже красивою, складною, але дуже красивою діяльністю.